Українські сонячні діти, так називають дітей з синдромом Дауна, підкорили Європу. Чернігівський театр «Дивосвіт» з міжнародного фестивалю в Польщі привіз головний приз. Ролі виконували діти і дорослі з особливими потребами. Про мистецтво без фальші. Алла Скорик.
Він грав маленького принца, був капелюшником. У театрі «Дивосвіт» Петро вже три роки. Його тут вважають справжньою зіркою. Сам він зізнається, свою головну роль іще не зіграв.
Ромео хочу сыграть.
Мама двадцятисемирічного актора йому і за продюсера, і за лікаря. Але інвалідом сина не вважає, він дитина сонця.
Шок был только тогда, когда Петя родился. Вот, у меня просто сразу был такой шок, я не видела никого и не слышала никого. Человек со мной разговаривал, а я э, ну, просто как стена была. Мне надо было сделать вот так, эй, где ты там?
Уже згодом нинішній продюсер Петра зрозуміла, сина не можна тримати в чотирьох стінах. У цьому театрі всі головні ролі у людей з синдромом Дауна або Д Ц П. Вони не вміють брехати і приховувати почуттів. Тому їхньої гри, каже художній керівник Ірина, нерідко приходять повчитися професійні актори.
Они постоянно публичные люди, они постоянно выходят в город, на них все смотрят, потому что они не такие, как все. Поэтому, когда они выходят на сцену, они привыкли к этой публике, они уже привыкли, что на них смотрят. И вот они этой публике могут что-то сказать, то, что не может сделать другой человек.
шістнадцятирічний Елай подивитися на гру цих акторів приїхав із Америки. Хлопець не розмовляє, але це єдина дитина у світі із синдромом Дауна, який підкорив Еверест.
Він постійно посміхався і радів, навіть тоді, коли мені на самій вершині вже хотілося плакати від утоми.
But he was always smiling when we were on the trail, even when I wanted to cry because I was hurting.
Тоді батько Елая зрозумів, діти сонця сильніші, ніж про них думають, і талановитіші, переконані батьки чернігівських акторів. Адже три роки поспіль ці актори представляють Україну на міжнародному театральному фестивалі для людей з особливими потребами в Польщі. Цього року привезли головний приз – Кубок мера одного з польських міст. Але на батьківщині чиновники їхній талант не дуже цінять. Європейським зіркам відвели будівлю старого дому культури в передмісті із бідненькою гримеркою і залом, який потребує ремонту. Але цим акторам матеріальні цінності не цікаві.
Вона живе цим театром, вона спішить туди. Коли скажуть, вона біжить, вона не може дождатися, коли йти їй.
Ці оплески допомагають сонячним акторам відчути, вони не гірші від здорових. Батьки радіють, на сцені в дітей хвороба відступає. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Т С Н один плюс один.